От такого котика і не одного ми зустріли біля пекарні з передмістя Вінниці, де ми е, купили будинок. Монтую це відео зараз тридцять першого грудня, а всі записи проводилися ще на початку у відпустці чоловіка.
Щось дають. Підходи мафія.
Тому дивіться, як ми заливали бетон в грудні. Це ми на драйв-арені епіцентру. Вперше так заїжджаємо. От тако. Отака у нас куча чеків з епіцентра за один день.
Ще купони.
Угу.
Там ще купони.
А там ще купони, да. Купони. Там у нас скільки? Десь триста, плюс-мінус триста кілограмів цементу.
тринадцять мішків.
Заправили машину, бо вона зжерла все, маяки, які стукають, буває отак от. У нас в цьому населеному пункті, де ми купили будинок біля Вінниці, побудували торговий центр, і зараз там е, вчора заливали стяжку, <laughs> стояв автомобіль, стяжка за один день. А в нас стяжка за один місяць, бо ми без досвіду і з цими відключеннями по пару годин. Сьогодні зранку ми приїхали, оце все робили майже без світла, бо воно там чуть-чуть побуло. Відрізати маяки на потрібну довжину ми не встигли. І зараз ми поїхали просто в Вінницю, побули, поїли, трошечки відпочили. Приїхали зараз, щоб поставити маяки, щоб просто зараз у нас десь восьма-дев'ята вечора, щоб їх порізати просто, тому що ми не могли порізати. Болгарку не підключиш ні до чого. Ножиць по металу нема. От, отаке. Чоловік тут отаке зробив, пішов зараз замішувати розчин. Я вдень зробила отаку от штуку, маслом вкрила цю прекрасну е, деревину, яка в нас на підвіконнику, це старий підвіконник. І хочу про це окрему серію зробити про вікна. І, значить, у нас тут картина отака, зроблені всі різні там виямки, все, що можна. Підфарбовані знову, бо болгаркою зачепили пофарбовані батареї. Зараз я їх ще раз підфарбую. І купила я вапно. Вапно. Ось таке спробую просто вже гашене. І будемо пробувати ним. І ще купила те, що таке гашене вапно на запас. Буду пробувати, що вийде.
З цієї сторони різать, поняла? Оцю тут, а не там, де я зараз ріжу.
Угу.
Ну вже як є. Двома руками.
У нас там раритетний карандашик партії регіонів.
Угу.
Намітив. Дивіться. Відпускайте.
То вона зараз крутиться.
А мені бачите, що треба зробити?
Трошки мені много дало.
Блять, логічно. Ну так, значить, піде.
І чуєш, і ще такі претензії, типу, що я погана хазяйка, да? Я думала, ти поли помила.
Нахуя їх тут ще смить?
Представляєш, зараз стати поли мити після кожного разу.
Тут можна тоді ніхуя не робити. Да-да, сітка коли покладена.
Молодець. Ну, то, що я уровень виставила, то було до сроки.
Угу. Великої.
Угу.
Угу. Да.
Ну, якось так. А в нас ще ж буде одна стяжка, може ми нею вирівняємо.
Угу.
Ну, зато сім сантиметрів точно буде, бо кожна кирпичина сім сантиметрів. Ми це поміряли. Спасибо вам за поради. У нас, принаймні, один маяк рівний. Всі остальні, Бог його знає.
Угу. Ну, ти мене Бог його знає. Як повезе. То в перчатку, щоб воно.
Як не залазило в шкуру.
Да, тому що вони прорезинені, а зала... коли воно залазиться, я промовчу.
Починається, починається чесотка.
Ой, і жорстка чесотка.
Та, а що, пластифікатора ні?
Спочатку це перемішати треба.
Так, ось.
А
Є інструкція для того, скільки робити.
ну, там пів стакана, стакан буде. Хорош. Зараз я подивлюся.
Так, кстати, нормально.
Здоров'я всім.
Що, цей день настав? Зараз ви бачите, як в нас нарешті з'являється стяжка.
А вівторок я на хату.
А картоплю садиш, коли хмари йдуть здорові.
Угу.
І коли перший сніг випав, наприклад, четвер випав, значить четвер дивишся, щоб хмари були, бо якщо хмарів не буде, картоплі не буде. А вона мені там
То в який день білити хату?
вівторок, четвер і п'ятниця. Три дні.
То ти ж в п'ятницю нічого не робиш.
То не роблю, але це ж баба Женька мені толкує. Коли ти можеш до мене прийти, то ти знай, коли ми можемо білити хату.
Угу. Понятно.
Бо такі дні в неї багато є. Ходяча енциклопедія.
А кирпичини ти забереш?
Так, після, після другого слою. Як вище буде.
Він ті кирпичини там оставляє.
М?
Кирпичини ті там.
Я бачу, а стати потім як.
А.
Бо ми ж не сразу в уровень йдемо.
Буде, будеш тягнути мене на буксир, як я тут без цих кирпичів буду. Галоші остануться, галоші.
Я поняла.
І ще можна трошки так.
Таке небагато. Хорош.
Я люблю, вони десь сьогодні мішатися. А Тетяна вже ці кошики забрала і повішала наверх лоза. О. А ті баби виходять, а там такий чутик лежить, кілограмів тридцять. А вони, де наші, а вони накупляли там все. Де наші ті з базару ті кошики? А я звідки знаю? Я, дівчата, за віранду, за віранду не відповідаю.
Андрій, який ти раз цю історію вже слухаєш?
Я вже й не помню.
Ну вже ти її вивчив, да?
І трохи да.
Я ще за віранду не відповідаю.
Це наша сімейна традиція. Його мати розказувала всі історії по десять разів, я знаю. Ну, а може й по сотні раз, понімаєш? Він так само, і я так само.
Я в курсі, що всі так само.
І головне, наче перший раз розказувати. Понімаєш? Який раз ти цю історію вже чуєш?
Я кажу, я вже не помню. Я считав, що я вже даже колись попитався посчитати.
Про бабу з кошиками.
О, все. Саме головне нормальний кошик.
Вже не знаю, куди її.
Ні, я знаю, ну.
Маяк той вже відлетів, він вже в небо показує.
Так йому вже все. Да. Він уже все. Маяк пішов відпочивати.
Це називається, коли втомився на роботі.
Ну, то візьми ось.
Та його ще й перекрутили. Він вінтом пішов, бачиш, прямо, прямо, прямо і пішов.
А, да. Це вигорання на роботі.
Якщо що, то можеш це плавніше.
Що?
Ти можеш це плавніше робити. Зум плавніше можеш робити.
А.
Ну, ти поняла, зажимаєш і ведеш пальчиком просто. Можна так, а можна там, там де один.
А я лінуюся, тут мені тако.
Ну і просто пальчиком. Ну, плавніше виходить.
Я понімаю.
І гарніше. Я поняв, замовчать.
Якісь штори тут висіли.
Га? О.
Та це як обідно.
Що обідно? А за маяк?
М?
Ну, бачиш.
Там вообще майже уровень легли.
А?
Там майже уровень легли. Це тільки як за трубами це все робити, я не знаю.
Кельмою. Другого виходу нема. Ну, що варіанти? Щось я думаю, напевно, що ми будемо виймати всі маяки.
М?
Я думаю, ми будемо виймати все-таки ці маяки.
Та після такого, звісно.
Сторін.
Воно і буде пливсти.
А ти це вже колись робив?
Ну, а чого не робив?
А де ти це робив?
То люди ж залити комнату, а останній раз вдома робив усю. Туди. Виносив все так, як це ось виносив. А ми тут вивозили. А я виносив на колгосп.
То ти вже на слідуючий раз, як дорожки приїдеш заливати, то з ванною приїдеш.
Ну, я думаю, що да. З ванною і з цим.
Бо воно вже, считай, можна буде і геть тут десь ставити.
Ні, я приїду там розположу. Дрова трохи візьму. Я вже дров нарізав. Оце сусідом. Я зараз знов щось буде придумувати якусь блядську роботу.
Бо він не вміє ще за себе постояти. Ну, приїхав, ну та й що?
Запомни, отакі хлопці, як він, хай він з ними, а ті, що старші, дядьки такі отак, їм немає слова їм сказати, і вони йому, блядь, на пояс. І те на типу ради таке, тобі сам розказуєш. Яке не знав, скільки вони вже пишуть, блядь, яке не знав, скільки блядь, вони такі як. А я не можу, блядь, такі, але я не блядь, і це.
А що, багато? Коли?
Там жінку повісила, там
Ти бачиш, що в тебе там вода стоїть?
То що я зроблю? Нічого не зроблю.
Бо там буде яма.
Нічого не зроблю. Я забув загрузити сюди цей весь розтвор, сюди, де я стою. Понимаєш? Я нічого не зроблю в цій воді.
Я маю в виду тут, де ти правилом водиш, що там вода стоїть коло труб, бачиш?
Угу.
Що то, там буде калюжа якась.
Ну і потім, якщо приїду, якщо буде це, ну, то я можу перелити. Менше розтвору є, я можу ще додати. Я можу зігнати цю воду ось сюди мій черевик, і так і оставити цю ямку, і зігнати цю воду сюди. І заливати. А так, ти бачиш, воно ось сюди
Воно таке має бути.
провалюється в нього, блядь.
Це фінальний результат. Місцями ще вода виступає. Ну, це вже є.
А це в нас другий день. А це в нас другий день стяжки. Угу. Тут ми попробували стати.
І отакий слід невеликий лишився. Ну, ми зараз все одно будемо посипати цементом це трохи. Може, це треба вчора зробити. Це такий, е, така технологія, щоб менше пилила стяжка. От, трошечки її посипати. І заодно вирівняємо ці штуки. Ну, але це стяжка чорнова. В принципі, в нас вона на найближчі роки і буде і чорнова, і чистова, але <laughs> і єдинственна в своєму роді неповторима. Але взагалі вона чорнова. І на ню колись щось ляже, як-, якесь покриття, якась плиточка. Але в найближчі роки ми плануємо ванну робити максимально просту. От, і просто те, що ви бачите, проводити сюди комунікації поверху, без ніяких, не ховати нічого в стіни, ніяк більше не замахуватися, просто постелити лінолеум і так жить. Тому що грошей на ванну у нас немає. От, це буде така ванна плюс-мінус тимчасово. Ми надіємось, тимчасово. Що це ми робимо?
Посипаємо стяжку цементом.
Ну, це, правда, треба було робити раніше.
Ні, це якраз таки, от такий момент він її робив.
Да?
Так, коли вона майже підсохла.
Це от чоловік вспомнив, що в нього е, відчим таке робив. Він десь на стройках там навчився цього, в узбеків. От, і ми цього, значить, метода зараз приміняємо. Це для того, щоб стяжка не пилила. У нас вже цемент схопився так, що ходити можна, але ще такий зверху м'якенький.
Я ще щас після себе буду цей підрівнювати, де ставав.
Ну так, то візьмеш або кельмою, або правилом будеш вирівнювати.
І тут кельмою можна пройтись, бачиш?
Бачу, бачу.
Я вже місця, де перед тим як посипати, якщо ставав, то підрівняв.
Google гроші списав.
А?
Google гроші списав.
Ну, добре. Значить,
Скоро YouTube спише.
ні, не спиш, завтра тільки.
А. Можете завідувати, ми власники YouTube Premium. <laughs> Дивимось ютубчик без реклами. І вже давно, це ще до YouTube каналу про ремонти було.
З двадцять третього року. Я підключений в сімейний YouTube преміум.
Дуже вам рекомендуємо.
Бачиш, щось твій вічим знов в цій житті.
Угу. Хоч хоч перестав. Настроїть, блин, приніс.
А цю ще дивися, бачиш діляночку?
Я це знаю. Ну, це ж я якраз там взагалі-то собі цей. Це зразу після того, як пройшовся. Багато в одному місці. Коли воно трохи підмокає, дуже добре видно, де ти ще не посипав. І там під стіною.
В суботу ми, значить, залили, сьогодні понеділок. Шипить трошки, поливаємо водою.
Я думаю, тобі теж після, блін, сухняка понравилось би.
Угу. Вставай.
Та куди вже доставай?
Зато тепер видно карту висот, так скажімо.
Я ж кажу, куди я тобі його достану?
Це, це в цій військовій термінології, да, карта висот.
Угу.
Тут у нас висота, там у нас калюжа. Після проведення централізованої води по вулиці перед будинком у нас тут дуже стало болота багато, важко проходити не лише перед будинком. І от ми купили просто кілька мішечків щебня і всипали собі цього ж дня до фіртки невеличку таку діляночку.
Куди ще?
Ну, аж сюди, щоб зробити такий ходник. Не знаю, як це. Понімаєш? Тепер можна хоч якось ходити до хати. Майже можна.
Що, ще один туди?
Да.